Хіба цій людині не образливо бути, типа, як третім в цих стосунках?
Коротше, хочеш прикол? Я та людина, яка secondary партнер була, ну, постійно майже в своїх стосунках. От просто так виходило.
Тобі обідно чи ні?
По-перше, ти коли заходиш в подібні стосунки, ти зазвичай заходиш до людей, які вже в стосунках. І ти, в принципі, коли їх бачиш, ти розумієш, ну, блін, да, вони, типу, разом, наприклад, вже одружені кілька років. Ну, тобі стає це просто нормальним. Ти такий: ну да, ну це я не знаю, це як з дружбою. У людини є найкращий друг. Ну ти дружиш, і тобі ок. Типу, ти не задумаєшся про це, ти не думаєш: ні, блін, я хочу бути найкращим другом щас. Але звісно, що це може бути неприємно, що це може бути не ок. Проте про це треба говорити, про це треба прям підходити і казати: слухай, мені неприємно, я не знаю чого, я знаю, що ви пріоритетні, але мені якось, типу, не вистачає чогось від вас, або від тебе конкретно, не обов'язково зустрічатися з усіма, типу, не обов'язково з парою зустрічатися.
Угу.
В більшості випадків я зустрічалася з якоюсь однією людиною і дружила з людиною, яка зустрічається з цією людиною. Тобто, отакий був прикол.
Єбать.
Так, це називається метамури. Ви, типа, це коли партнер твого партнера, з яким ти чисто можеш вообще не бачитися, можеш кінтуватися, але не зустрічатися з цією людиною. Ну вони милі, вони класні, у них стосунки купа років, і мені з цим ок. І зазвичай партнери тобі, ну, дають достатньо уваги, любові і так далі, і ти не відчуваєш насправді цього прям занадто сильного дисонансу. Але таке може бути. Я знаю, типу, у друзів деяких поліаморів таке було, що вони прям розставались через це, бо їм цього не вистачало. І це нормально насправді. Але є ще такий прикол. Ти можеш бути другорядним, так би мовити, партнером для когось, у кого є пріоритетний партнер. Але при цьому, поки ти для когось другорядний партнер, у тебе є пріоритетний партнер, для кого ти перший. І воно якось отак от все будується.
А це норм, що у тебе може бути інший пріоритетний партнер, а твої інші два партнера, типа.
Да? Да, вони можуть бути пріоритетними між собою, а ти з ними.
Єбать.
У мене так були прям стосунки, якраз оці перші, що вони між собою пріоритетні партнери, бо вони зустрічаються там 8 років між собою.
Угу.
Я з ними третя, але при цьому я там познайомилась через півроку з чуваком, який був моїм пріоритетним партнером. І все, і я так: cool. Я, типу, взагалі не відчуваю якоїсь незадоволеності в цьому.